Своє рішення твердо приймаю, в твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.
Андрій, сестра Люба, ви вірите в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя? Ти віруєш в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірую.
Обіцяєте бути вірними Йому, слухняними у всьому?
Обіцяю.
На основі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ми християни, сім'я, Дух Святий, хай наповнює наші серця. Завжди, друзі, ти і я, ти і я, ми в Христі одна сім'я.